Всім привіт! І сьогодні я вам розповім історію під назвою Темний ліс. Історію придумав я сам, а зараз вона починається. На Новий рік, 2024 рік, я заїхав в цей будинок. Будинок був просторний, велика вітальня, велике ліжко, багато всяких речей поміщалося в цей будинок. На вечір я вирішив лягти пораніше, щоб зранку у мене було багато часу, тому що у мене багато роботи. Коли я вже ляг, заварив собі кави, випив, далі легко вийшло заснути. Щоб заснути, мені допомогла страшна історія. Зранку якось захотілося трав'яного чаю. Я зрозумів, що прийдеться піти в той ліс, який є біля будинку, під назвою Темний ліс. Темний ліс назвали, тому що, по слухам, чим далі в нього йдеш, чим він є темнішим. Але я в це трошки не вірив. Я зібрав речі, взяв ліхтарик з собою, ніж на всякий випадок, щоб відбиватися від диких звірів, якщо на мене нападуть, і зрізати із трави. І вирішив у свій похід. І мені так не повезло, що я забув взяти телефон. Коли я вже війшов в ліс, то в лісі було багато дерев, які були темні, як назва самого лісу. І я зрозумів, що все-таки вигадки неправда, тому що чим далі я йшов, чим він темніше був. Коли я вже пройшов, прогулявся там уже годину і не зміг знайти траву, то я подивився і все-таки обнаружив трави. Там було їх небагатенько. Я всіх зрізав і через 5 хвилин знайшов іще. Мені пощастило, але не дуже пощастило, тому що коли я зрізав, то і почувся шорох в кущах. Я думав, це вже кабан, але з кущів вистрибнула білка і залізла на дерево. Але чогось після цього весь ліс став тихим, нібито він весь засох і в ньому жодної тварини. Навіть не чулося, як дерева шурохтять своїми коріннями, навіть як травичка шелестить і листочки падають, нібито звук зовсім пропав зі цього світу.
Я трошки сходив з ума від тиші, і щоб з цим справитись, я підспівав собі відомі собі пісні. Співав, але воно все-таки не допомагало. Я потрохи-потрохи божеволів. Я вже думав, що повертатися, тому що мені було дуже самотньо від такої тиші. Аж як я побачив траву. Я її зрізав, взяв з собою, і краще б я вже тоді був вдома. Я пройшовся і побачив того ж монстра. Так, монстра. Це була не тварина. Цей монстр був в 4 метри висоту. З його пащі з гострими чорними зубами лилася рідина, схожа на запечену кров. Язика у нього зовсім не було. Замість язика в нього був ряд зубів, які продовжувалися десь до самого кишечника, так по вигляду. Його очі були просто чорні, без жодної ознаки очного яблука. Його голова була якась крива, і з неї сочилася як кров по вигляду. Весь він, у нього були дуже довгі руки з довжиною метра, з довжиною як метр. Вони звивалися і хрустіли, як черв'яки, тільки вони хрустіли і ще якось незрозуміло пихтіли і гуркотіли, нібито земля від цього монстра і тряслася. Його ноги були в 2 метри, дуже високі. Він нібито міг переступати цілих 3 метри, і це був його звичайний крок. Сам він був не сліпий, по ньому це було видно. І він не міг справитися з хрипінням, він не міг по-іншому дихати. Коли він мене побачив, він іздав такий трошки чутний вереск, який схожий на вереск людини з розірваним горлом. Коли я зрозумів, що це для мене може бути кінцевий вигляд, кінцевий краєвид мого зору, то я вирішив не бігти, тому що я думав, тому що по ньому видно, що він набагато швидший за мене. Слава Боже, у мене був ніж.
<laughs> Ніж, про якого я згадав в ту ж мить. В ту ж мить, коли я майже достав свій ніж, то цей монстряка вхопив мене за ребра і чуть не зламав мої ребра. Коли він майже зламав мої ребра, то я встиг відрізати йому великий палець своїм ножем. Коли я відрізав, то він заверещав так, нібито 10 ножів встромилися в людину, в якої розірване горло. І чогось кожен його крик був схожий на крик людини з розірваним горлом. З його рота пирснула кров, яка попала на мене і почала дивно шипіти. Мої руки почали розтворюватись у цій крові. Я швидко зрозумів і обмазав ту траву, яка в мене була, кров'ю, і витер свої руки. Трава швидко іспарилася. На тих місцях, де в мене була кожа на руках, то там вона вже випарувалась, нібито на повітрі. Монстр просміявся і сказав: ти думав, все так легко? І таким грубим голосом. Я зрозумів і вдарив його ногою в живіт. Від того він трошки відштовхнувся, і я зрозумів, що я можу біжати. Я пробіжав трішки, небагато, сховався за кущ, але якось він просто взяв і з'їв його одним своїм ротом. Я бачив, як він ковтає той бідний кущ з коріннями. Він просміявся і як хотів мене взяти рукою, як я встромив ніж йому в вени. Він заверещав і швидко пирснув цією роз'їдучою речовиною туди в місце розрізу вени. І вона швидко зажила. Я зрозумів, поки він відлікається, то я можу втікти. Я побіжав на всіх порах. Коли він мене взяв, то він трошки мені передавив живіт. І він болів. Я біжав через біль, через біль біжав. Я побачив підходяще дерево. Я заліз на нього і вирішив там переночувати, тому що наступала вже ніч.
Коли я переночував, то я був вже дуже голодний, нібито 20 днів не їв. Я зліз з дерева і попрямував додому. Я не міг знайти, де мій дім. Мені здавалося, що я йшов тільки вглиб лісу. Я йшов, я йшов, я йшов, ішов, ішов і не міг знайти вихід звідси. Коли я пройшов вже годину, то я почув цей вереск цього ж самого монстра. І я зрозумів, що він прийшов по мене отомститися мені. Я побіг від цього звуку, а він побіг за мною і вхопив мене. Хотів вхопити мене, але я вирвався його з рук і побіжав на найближче дерево. Коли я заліз на це дерево, то він підійшов до мене і простягнув свої руки, які до мене там доставали. Дерево було невелике. Я вирішив. У мене не було іншого варіанту, як стрибнути на нього і вдарити ногою. Я вдало стрибнув і вдало вдарив його ногою. Від цього він почувся його вереск. Далі я додумався і вдарив його ножем по животі. Він почав іще сильніше кричати. Потім вхопився своєю рукою за той самий ніж і витягнув і кинув у мою сторону. Той ніж пройшовся мені по кофті і не зміг розрізати мою руку. Коли монстр розозлився і почав кричати на мене: "Я тебе зараз з'їм, ти мене занадто розозлив." І простягнув, схопив мене. Він відкрив свою пащу, хотів мене вже з'їсти, як я вчепився ногами в ніж, пальцями і піднявши його, кинув йому в горлянку. Мені так повезло, що в той час в мене злетів кросовок. Я зміг ногами підняти той ніж, який легко вийшло підняти. Він почав задихатися від ножа і простягнув свої руки, які могли дійти до кишечника. Коли він схопився за ножа і почав витягувати, був так дуже неприємний звук. Я зрозумів, що мені час втікати. Я побіжав. Біжав через болі в животі, якого він мені передавив. Я біжав, біжав, біжав. І я вже помирав від голоду і від жажди попити хоч краплі води. Коли я вже думав, що це кінець, то я і збирався вже сам себе вбити чимось, тому що ножа в мене вже не було. То я побачив свій будинок. І я зрозумів, що це моє спасіння. Я з радістю і сльозами на очима побіг у свій будинок. Коли я забіжав, то я випив води, з'їв їжу, позвонив і звідти виїхав. Більше я ніколи не повернусь у той темний ліс. Коли я приїхав у свою квартиру, я купив там собі нормального трав'яного чаю, випив собі і зрозумів, що проти монстра з темного лісу ніхто не зможе, і що я ніколи вже не повернусь в цей темний ліс. Ось така страшна історія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я хочу сказати, що ця історія є видумана і придумана саме мною. І це все неправда. А тепер ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!